Подібна установа перша та фактично єдина в Україні. Напрацюваннями відомі за кордоном.
Європа знає, що є така агенція, знає її специфіку роботи, знає її надійність як хорошого надійного партнера, який дійсно може не тільки залучити інвестора сюди, але його і супроводжувати його, допомагати всіх тих, які виникають перепони по нашому законодавству, надати юридичну допомогу, практичну допомогу. Тобто взяли, привели його на Україну, на Рівненщину і за руку ведуть до того, поки буде логічне завершення якогось проєкту.
Сприятливий імідж регіону презентують на національних і міжнародних форумах інвестиційної діяльності.
В результаті цієї діяльності було були залучені інвестиції в сто вісімдесят одне підпри... іноземні інвестиції в сто вісімдесят одне підприємство Рівненської області. Обсяг інвестицій складав понад сорок мільйонів і прямих іноземних інвестицій складав понад сорок мільйонів євро.
В агенції працюють за принципом єдиного вікна, сприяють, прискорюють та спрощують процедуру реєстрації інвестицій та реєстрації підприємства, допомагають отримати ліцензію, плюс пошук місцевих партнерів.
З того моменту, як інвестор заходить в регіон, ми стаємо на його бік і в усіх його відносинах із владними структурами, як місцевого, так і загальнодержавного рівня, ми діємо в його інтересах.
Аби через агенцію залучити інвестора, підприємцю слід звернутися сюди й переконати, що саме ваш бізнес найперспективніший.
Ніхто не буде вкладати кошти просто так. Кошти повинні вкладатися для отримання економічного ефекту.
Пріоритети наукоємний бізнес в агенції запевняють, хоча й підтримують іноземного інвестора, перш за все діють в інтересах Рівненщини.